І перший малюнок, який ми робимо, це звичайна хвиля, але дивіться, як я її буду робити. Не, е, ну, ми е, прям не спочатку листочка, да, а трошки відступаємо від листочка зверху і знизу. Да? Але лінією ми рядочок ми не малюємо, без рядочків, без ліній. Не відпускає олівець до кінця сторінки. Вони, звичайно ж, можуть бути різні, але треба намагатися, щоб більше всього вони були однакові, ці хвильки. Можна потім навести ще разочок по тому, що ви вже намалювали, не відпускаючи руки. Буде трошки, наступне буде трошки інша хвилька, але ж теж цікава. Тобто нам на, е, треба зрозуміти, щоб у нас е, один на одне не заходило, да, потрібно десь, ну, таку відстань відступити вниз. І дивитися, яка це буде хвилька. Як така крапля. Але теж ми це робимо, не відрива-, відриваючи руки. Можна ще одну намалювати. Остання краще вийшла. Навіть можемо ще раз навести. Можна щось поровняти, якщо щось було негарне і хочеться змінити.
Можна трошечки поравняти, щоб було більш красиво. У мене теж є не дуже красиві. Далі наступний малюнок буде те ж саме, але дивіться, буде інша відстань між цими краплями. Далі дивіться, я теж буду знизу починати. Велика крапля така, потім середня, потім маленька, потім середня, а вже потім велика. І ще раз середня, маленька, середня, велика, середня, маленька, середня, велика, середня, маленька, середня, велика.